Привіт-привіт! Попередній тиждень був дуже багатим на цікаві події. Сьогодні ми будемо підспівувати Бітлз, рахувати гроші Google, дізнаємось, в якого смартфону буде найкраща камера у світі, і поговоримо про ще один цікавий факт, про який ви точно не здогадувались. Ставте своє серденько цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили, і ми починаємо! Якого смартфону буде камера, яка не матиме конкурентів? Про кого подумали першим? Samsung? iPhone? А от і ні. 9 листопада компанія OnePlus China випустить новий смартфон OnePlus 12, який буде мати одну з найкращих камер у світі. Про це розповів президент Лі Цзе, опублікувавши статтю про десятиріччя компанії. За його словами, камера смартфона оснащена найпотужнішим у світі обладнанням для обробки зображень у своєму класі. Для досягнення такого результату співпрацювали з Sony. Смартфон перевершить усі перископні та надширококутні модулі, які доступні зараз на ринку. Лі вважає, що OnePlus 12 перевершить навіть можливості свого найбільшого конкурента Xiaomi 14 Pro. Знаєте, на побаченнях трапляються дуже цікаві ситуації. Пам'ятаю, приносять нам в закладі рахунок, а молодий чоловік мені такий каже: розрахуйся, будь ласка, бо у мене все в крипті. Ну добре, це був жарт. А ось те, що Україна увійшла у топ-5 країн за популярністю криптовалют, не жарт. За рівнем криптопрогресу Україна випереджає такі технічно передові країни, як Велика Британія, Японія, Бразилія та Філіппіни. У той же час наша держава поступається лише Індії, Нігерії, В'єтнаму, а також США у Всесвітньому центру інновацій і фінансів. Для країни, у якій досі не впроваджено регулювання криптовалют, Україна демонструє вкрай високий рівень користування цифровими активами. Це не є дивним. Для українців крипта майже стала альтернативними грошима. Інтеграція міжнародних платіжних систем, як от Binance Pay чи WhitePay, роблять можливим придбати за криптовалюту продукти, паливо, техніку, одяг і широкий спектр послуг в Україні. Зокрема, за допомогою Binance Pay можна заправити автомобіль на ВОК або купити продукти у Varus. WhitePay вирізняється пріоритизацією спорту. За допомогою сервісу можна придбати, наприклад, квитки на футбол. Що важливо, із 2022 року одним із найважливіших рушіїв криптовалютного прогресу є благодійність. Згідно з дослідженням Chainalysis, майже 70 мільйонів доларів надійшло на українські криптогаманці з гуманітарними та військовими цілями в рамках державних ініціатив. І це тільки офіційні дані, враховуючи, що левова частка благодійних фондів, як величезних, так і невеликих, використовує WhitePay, реальний обіг криптовалют в Україні є вкрай вищим за дані аналізу. Досі не знаєте, де купувати подарунки рідним на Миколая? Ділюся лайфхаком. Берете телефон, заходите на сайт zhuk.ua і серед 200 тисяч товарів обираєте, чим тішити своїх близьких.
Скільки Google платить за право бути топовим пошуковиком в браузерах і телефонах? Чесно кажучи, я зі своєю наївністю думала, що то Google платять за те, аби користувачі смартфонів могли ним користуватися. Корпорація Google у 2021 році заплатила розробникам популярних браузерів 26 мільярдів доларів за те, щоб бути в них пошуковиком за замовчуванням. Раніше вже ходили розмови про те, що Google платить творцям браузерів, таким як Safari, Firefox, Samsung Internet та іншим, за право бути пошуковою системою за замовчуванням. Але офіційно суми контрактів не розкривалися. За оцінкою аналітиків, найбільше отримує Apple. Тільки в цьому році Google може заплатити купертинівцям за ексклюзивність Safari до 19 мільярдів доларів. Все б нічого, але гуглівські конкуренти почали здіймати бунт, адже через такі ось витребенькі компанії вони не можуть навіть і наблизитися до Google по рейтингу, хоч як не стараються вдосконалювати себе за допомогою всіляких цікавих плюшок. Тому зараз в США проходить антимонопольний процес між Мін'юстом і Google. У американського регулятора є питання до материнського холдингу Google Alphabet. Її звинувачують в укладенні угод, які заважають конкурентам отримати доступ до ринку. Так, за даними Мін'юсту США, корпорація платила усім, кому не лінь – виробникам мобільних телефонів, операторам зв'язку та інтернет-браузерів. У Google ж називають позов глибоко помилковим. Компанія впевнена, що угоди щодо налаштування пошуковика за замовчуванням є законними, заявляючи, що вона вкладає кошти в розвиток і підтримку конкурентоспроможності свого пошукового і рекламного бізнесу. Now and Then – нова пісня таки вийшла. Її штучний інтелект відродив зі старого демо Джона Леннона. Перше The Beatles спробували зробити щось із демо-запису Now and Then Леннона у середині 90-х, коли Пол Маккартні, Джордж Гаррісон і Рінго Стар воз'єдналися, щоб попрацювати над новими піснями, які з'являться в альбомах групи Anthology. Вони успішно завершили Free as a Bird та Real Love, наклавши своє аранжування на музику Джона. Але робота над Now and Then не пішла головним чином через технічні проблеми, які зробили оригінальну мелодію складною для роботи. Зрештою, запис просто відправили на полицю. Гаррісон помер у 2001 році, і плани щодо майбутнього пісні взагалі стали сумнівними. Переломний момент настав на початку нинішнього десятиліття, коли режисер Пітер Джексон працював над своїм документальним фільмом Get Back для Disney+. Його команда розробила технологію, яка дозволила взяти практично будь-який музичний твір, навіть давнє демо, і розділити його на різні компоненти за допомогою машинного навчання. Маккартні та Стар зрозуміли, що це їхня можливість довести до фіналу Now and Then. Пол записав музику для баса, Стар додав ударні, а продюсер Джайлз Мартін придумав аранжування струн, як зробив би його батько в старі часи. Якщо хтось не знає, Джайлз – це син продюсера The Beatles Джорджа Мартина, якого іноді називали п'ятим бітлом.
Такими новинами потішив нас тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або шокувала вас найбільше. Підпишіться на наш YouTube канал, якщо ще досі цього не зробили, і поставте серденько цьому відео. Бережіть себе і до нових зустрічей, па-па!